От, власне, пане Василю, ваша думка стосовно цього, бо наскільки мені відомо, то колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, то він підтримував тих, хто страйкував так на кордонах і заявляв, що стара була система, ця дозвільна на вантажні перевезення, яка діяла до літа, нібито до літа 22-го року, то вона була дуже добре налаштована, вона добре працювала. І все це якось виглядало дуже не ок. А вже новий, власне, прем'єр-міністр кажуть, що він нібито зі страйкарями навіть щодня спілкується для того, аби допомогти Україні. Що думаєте ви, як цей конфлікт завершиться, чи завершиться він скоро? І що думаєте, власне, про те, що сказав пан Зеленський?
Ну, дивіться, я повністю підтримую те, що сказав пан президент. Все він правильно сказав, абсолютно до останнього слова. Єдине, що там трошки упущений один момент, що пан президент наш не може, ну не хоче, чи його команда не хоче зрозуміти, що ситуація міняється кожен день. Ми бачимо, що і в Америці вона міняється, і в Європі вона буде мінятися. І надіятися на якісь там такі особисті стосунки – це одна сторона медалі. Але треба працювати трошки ширше і глибше. І так само і з Польщею. Якщо би тільки з Польщею мати, ну, особисті стосунки, так як і пана президента з паном президентом Польщі, дійсно в них добрі, дружні, приятельські стосунки, але, як бачите, вони не приносять такого результату, як би хотілося нам, українцям. І тому треба трошки ширше працювати. Те, про що я говорив неодноразово і повторюся сьогодні, треба створювати велику робочу групу Польща, Литва, Латвія, Естонія. І де би ми могли тоді такі питання вирішувати ширше, ну, скажімо, ширшим колом, не тільки Польща, Україна. Бачите, Румунія підтримала, ну, дякуємо, звичайно, румунам, але в нас і підтримала і Литва, Латвія, Естонія. Те, що у нас немає кордону з ними, це ще не говорить про те, що ми не могли би вирішувати такі питання в іншій формі, в іншій співпраці. А те, що такі питання будуть виникати і надалі, це однозначно, тому що в Польщі сьогодні перемогла одна група політиків, скажімо так, Платформа обивательська і там інші групи тих партій, які війшли в коаліцію. Але в Сеймі дуже велика є група, скажімо, та сама Конфедерація, ПІС і інші, які будуть ну, заважати добрій співпраці між Україною і Польщею. Бо Конфедерація – це антиукраїнська партія, вона, ну, я не знаю, чи працює з Росією, але має ті всі тези, ті всі висловлення, що і Росія. І тому вони будуть нам завжди заважати тій добрій співпраці. І сьогодні ще не пізно, звичайно, треба вирішувати, ну, сьогодення проблеми сьогоднішні, які є.
Це блокада кордону, треба якнайшвидше вирішувати. Йти на компроміси, безперечно, тому що втрачаємо економічно, в основному ми втрачаємо, але втрачає, звичайно, і Польща, і європейські країни, але надіятися виключно тільки на Євросоюз, що там те, що попідписували, і ми будемо, звичайно, надіятися, що Євросоюз завтра все вирішить. Ми бачимо, що Євросоюз цього не вирішить. І от наші добросусідські стосунки, це є дуже важливо. І треба переглянути нашу добру співпрацю. Те, що сказав президент про поляків, про народ польський, про президента Польщі, звичайно, уряд Польщі, звичайно, я підтримую повністю, він абсолютно все правильно сказав. Єдине, що надіятися тільки на ті, ще раз повторю, на ті стосунки, які є особисто в нього, це замало. Треба працювати ширше і розширяти ту нашу добру співпрацю, добросусідську співпрацю між нашими країнами. І незалежно від того, хто прийде до влади в тих країнах, чи одні, чи другі, чи треті, але оці напрацювання мали би дати нам в майбутньому зовсім інші добросусідські стосунки.
Пане Василю, якщо коротко, то якщо б вас запитали, так, як екс-генконсула України в Любліні, які кроки Україна може зробити перші, так, для того, аби з Польщею ще краще налагодити стосунки? Що ми можемо почати робити, якщо там конфлікт там з блокадою почне вичерпуватися, він завершиться, так? Можливо, ми зі свого боку, навіть будучи в стані війни, можемо щось робити таке, щоб нам ще більше Польща хотіла йти на зустріч.
Дивіться, існують повсякденні проблеми, зокрема, ця блокада кордону сьогодні. Бачите, до них там долучаються аграрії, потім долучаться ще інші. Деякі вже вимагають, щоб там деяка продукція нова, там цукор не закуповувати в Україні і так далі, і так далі, і так далі. Тому паралельно треба працювати про створення регіонального такого союзу. Це про це, ну, зрештою, не я тільки сьогодні говорю, я сьогодні, можливо, на цьому акцентую увагу, бо війна нам забрала ту можливість працювати в тому напрямку. Але нам треба створювати регіональний союз. Це є Україна, Польща, Литва, Латвія, Естонія, для того, щоб ми могли в майбутньому мати шанс на виживання. До чого я це все веду? Ви бачите, що до влади приходять і в Америці, і в інших країнах, і в європейських країнах приходять різні партії, скажімо, ну не зовсім дружні до України. І якщо вони далі будуть вести таку політику, як сьогодні веде там, ну, скажімо, Словаччина чи Угорщина, і невідомо, як буде в інших країнах, я не буду зараз називати ті країни, щоб не створювати якісь проблеми, але все може відбутися. І тому, коли ми створимо, напрацюємо, зараз вже треба напрацьовувати і сьогоднішній нашій владі на чолі з паном президентом Зеленським, і як невідомо, як в нас відбудуться вибори, хто прийде до влади, так само ми теж нічого не знаємо. Це все політика, це все виборчі процеси. Але коли попрацювати сьогодні нормально, глибинно, Створивши такий регіональний союз, в майбутньому ми будемо мати шанс вижити. Тому що, я ще раз повторюся, якщо ми будемо працювати тільки одноденно, що ми сьогодні попрацювали, у нас добрі стосунки, а завтра невідомо, як воно буде, то ми знову залишимося сам на сам з московитами, і в нас будуть великі проблеми. Не треба надіятися на те, що ми сьогодні домовилися, ми сьогодні там з кимось попили кави, у нас все нормально, у нас все буде чудово. Нічого подібного, треба закріпляти добросусідські і інші стосунки.